Ви вже є стоватним обігрівачем, але чомусь замерзаєте? Давайте розберемося, чому? Ось вам правда. Ваш метаболізм спалює калорії, перетворюючи їжу на тепло. Так, ви ходите зі своїми тридцятьма п'ятьма кілограмами жиру, а ваш організм намагається зробити з цього щось корисне. Але холод – це злодій, який краде ваше тепло трьома способами – проведення, конвекція та випромінювання. Так, так, я знаю, що ви не вчили фізику. Проведення – це коли ви сидите на холодній землі або скелі, а ваше тепло йде прямо в землю, як гроші на рахунку, який не поповнюється. Конвекція – це коли повітря навколо вас забирає тепло, наче воно намагалося втекти на відпочинок. А випромінювання – це коли ваше тіло просто віддає тепло в простір, немов безкоштовний подарунок для всіх навколо. Вам потрібно зупинити цю втрату, а не просто намагатися розпалити вогонь, сподіваючись, що все буде добре. Це не казка. Отже, як же зберегти це тепло? Ви думаєте, що натягнути на себе старий флісовий светр вирішить вашу проблему? Смішно. Вам потрібно більше, ніж просто гарний одяг. Потрібно подумати про шари. Так, шари – це ваша зброя проти холоду. Перший шар має бути термобілизною, яка втягує вологу, щоб ви не стали плавленим сиром. Другий – утеплювальний, а третій – захисний, щоб захистити вас від холодного вітру. Не забувайте про голову та руки. Як ви думаєте, чому вовки так успішні? Вони знають, що варто тримати тепло всередині. Отже, якщо ви не хочете перетворитися на морозиво, починайте думати про свій одяг. Але я не чекаю, що ви зрозумієте це, тому що, чесно кажучи, це занадто складно для багатьох. Ви думаєте, що мода важлива? Ні, коли ви намагаєтеся не замерзнути. Кому до вподоби виглядати як мільйон доларів, якщо ти можеш перетворитися на живу крижинку? Отже, ось вам порада. Носіть кілька шарів. Так, кілька – це не помилка. Перший шар – базовий, що відводить вологу. Якщо ваша сорочка мокра, ви швидко станете замерзлим бомжом. Другий шар – ізоляційний, з флісу або, якщо ви зовсім безглузді, навіть зі сміття. Головне, щоб це не було мокрим. І так, сміттєві пакети – це ваш новий друг. Ви можете закутатися в них, і вони будуть тримати вас у теплі, поки ви будете виглядати як справжній шедевр сучасного мистецтва. Не забувайте про вітронепроникну оболонку. Чи знаєте ви, що вітер – це ваш найбільший ворог у холодну погоду? Він легко може зробити з вас сніговика, якщо ви не будете обережні. Тож, поки інші хизуються своїми стильними куртками, ви ж просто наповніть свою куртку ізоляцією з сухої трави або старих газет.
Хоча, якщо вам пощастить, може, знайдете щось краще. Але серйозно, хто буде вибирати, коли мова йде про виживання? І не забудьте про голову, ви не хочете, щоб ваш мозок почав приймати погані рішення. Надіньте шапку, а краще кілька. Чим більше, тим краще, бо ви ж не хочете, щоб ваші думки замерзли разом із вами. Але що робити, якщо ви не можете знайти одяг? О, це вже цікаво. Давайте поговоримо про притулок. Сподіваюся, у вас є хоч якісь плани, інакше ви скоро дізнаєтеся, що значить холодна ніч на вулиці. Немає намету, немає проблем. Природа сама по собі – це ваш спальний мішок. Якщо ви не знаєте, як зліпити притулок з сміття, то, напевно, вам краще залишитися вдома з чайком у руках. Але якщо ви тут, значить хочете вижити. Тож слухайте уважно. Спочатку знайдіть довгу гілку. Це стане каркасом вашого шедевра. Далі обкладіть її меншими гілками. Так-так, не бійтеся забруднити руки. Додайте ще пару гілок і подивіться на своє творіння. Тепер закопайте все це листям і травою. Чим товще, тим краще. Ви ж не хочете, щоб вас вбив холод, правда? Це не дах, це ізоляція. І не лягайте прямо на землю. Якщо не хочете, щоб холод висмоктував з вас життя, то знайдіть щось, що відокремить вас від цієї проклятої землі. Думаєте, це лише для новачків? Подумайте ще раз, спіть на голій землі – це як запрошення на вечірку для всіх холодних духів. Вам це потрібно? Я сумніваюся. Знайдіть старий картон або навіть покривало, яке ви могли б використати. Все, що допоможе вам не замерзнути, може стати вашим рятувальним колом. Картон, до речі, теж непоганий варіант, якщо ви не плануєте робити з нього хатинку для пінгвінів. Але що, якщо ви не можете знайти гілки? О, тут вже цікавіше. Можливо, у вас є старий рюкзак, використовуйте його як основу. Або ж просто накрийтеся своїм флісом. Нічого не заважає вам бути креативними. Нагадую, що ваша мета – зберегти тепло. Отже, тепер ви знаєте, як зробити хатинку з відходів. Думаєте, ви виживете в таких умовах, готові влаштуватися на ніч. Можете скинути свої геніальні ідеї в коментарях. Буде цікаво почути, що ви придумаєте. Немає обігрівача? Тоді зробіть його самі з пляшки. Так, ви не почулися, це не жарт. Візьміть пляшку, заповніть її гарячою водою, оберніть в шкарпетку і покладіть у свій спальний мішок. Це ваш новий портативний радіатор. Ніхто ж не сказав, що виживання – це елітний клуб з дорогими приладами. А якщо у вас немає гарячої води, ви думаєте, що це кінець світу?
Ні, це просто ще один шанс довести свою геніальність. Використовуйте своє тіло, щоб нагріти воду. Так-так, ви тепловий насос, який працює на власному тілі. Просто налийте холодну воду в пляшку, тримайте її під рукою, а потім зігрівайте своїм теплом. Якщо ви не знали, ваше тіло може бути дуже корисним в ситуаціях, коли Всесвіт вирішує погратися з вами. Здається, це досить просто, правда? Але давайте не будемо зупинятися на досягнутому. Що, якщо ви не можете знайти пляшку? Ха, я знаю, ви вже думаєте, ну все, кінець, мені капець. А от і ні. Давайте поговоримо про картон. Так, той самий картон, на якому ви отримали свою останню доставку з інтернет-магазину. Картон – це не лише для пакування ваших улюблених безглуздих речей. Він може стати вашим другом у виживанні. Чи знаєте ви, що картон має чудові теплоізоляційні властивості? Якщо ви його складете та обернете навколо свого тіла, то зможете зберегти тепло. Отже, не бійтеся коперсатися у смітті. Там можуть бути речі, які врятують ваше життя. Не забудьте натиснути «Підписатися», якщо ви справді хочете вижити. Або не натискайте. Природний відбір теж непогано працює. Картон – це не сміття, це ваш новий найкращий друг. Можливо, ви смієтеся, але послухайте, поки не змерзли. Картон має унікальні теплоізоляційні властивості. Замість того, щоб кидати його в смітник, використовуйте його, щоб заблокувати холод від землі та вікон. Справді, ви можете навіть носити його під курткою. Так ви виглядаєте смішно, як герой недолугого фільму, але вам буде тепло. Якщо ви застрягли в машині, обкладіть її картоном, щоб створити маленьку печеру. Холодна машина? Зробіть її затишною, як на дачі. Дивіться, я знаю, що ви думаєте, це виглядає безглуздо, але в умовах виживання вам не потрібно піклуватися про те, як вас сприймають. Хто б хотів померти від холоду через гордість? Ніхто. Тож забудьте про модні речі. Ваша мета зараз – залишитися живим. Подумайте про це. Ви сидите в холодній машині, а зовні п'ятнадцять градусів морозу. Як ви себе почуваєте? Правильно, як лідяна брила. А тепер обкладіть машину картоном і отримайте своєрідний термос. Це ж просто, але чомусь більшість людей не може до цього дійти. Але що, якщо ви не одні? Давайте поговоримо про те, як вижити в компанії. Адже бути в групі – це не завжди щастя. Часом це може перетворитися на справжню катастрофу. Якщо ви зібралися з іншими, то пам'ятайте, хтось обов'язково захоче стати героєм і спробувати врятувати всіх. Дайте мені знати, чи знаєте ви, як уникнути цього. Залиште свої геніальні ідеї в коментарях. Пам'ятайте, виживання – це не гра.
І якщо ви досі тут, поділіться цим з кимось, хто потребує цього. Вони, напевно, не послухають, але принаймні ви зробите свою частину. Вам не подобається обійматися? Холод не піклується про ваш комфорт. Якщо ви сподіваєтеся, що зможете вижити, сидячи в кутку, то вітаю, ви на шляху до самої глупоти. Коли температура падає, вам потрібно об'єднатися з іншими людьми. Це не просто приємно, це біологія. Менше поверхні, менше втрати тепла. І так, якщо хтось відчуває себе самотнім, обійми можуть стати не лише емоційною підтримкою, але й рятівною соломинкою. Отже, якщо ви з іншими, не соромтеся, обіймайтеся. Тепло, яке ви генеруєте, може стати рятівним колом у лютому холоді. Якщо ж ви самі, не панікуйте, згорніться в клубок. У вас є шанс стати своєю власною грілкою. А якщо у вас є собака, використовуйте її як обігрівач. Так, я серйозно. Собака не тільки любить бути поруч, вона також має чудову здатність зігрівати. Давайте бути реалістами. Якщо ви не дбаєте про тепло, то ваше виживання стане сумнівним. Ви можете подумати, що ви живете самостійно, але насправді ваші шанси катастрофічно зменшуються. Чи варто ризикувати своїм життям через гордість? Не варто. Отже, ви готові до виживання? Давайте підсумуємо. Зберігайте тепло, обіймайтеся, якщо можете. Пам'ятайте, що кожна маленька деталь має значення, так що, якщо ви досі тут, поділіться цим з кимось, хто потребує цього. Вони, напевно, не послухають, але принаймні ви зробите свою частину. І якщо ви справді серйозно налаштовані на виживання, підпишіться. Якщо ні, натисніть кнопку відписки. Мені все одно. Але пам'ятайте, що виживання – це не гра.